Дев'ята заповідь закону Божого. Не свідчи неправдиво проти ближнього твого. Дев'ятою заповіддю Господь Бог забороняє говорити неправду про іншу людину і забороняє взагалі всяку неправду, як, наприклад, свідчити неправду на суді, робити неправдивий донос, обмовляти, зводити наклепи, лихословити, розпускати плітки. Наклепництво є річ просто диявольська, бо ім'я диявол означає обмовлювач, наклепник. Неприпустима для християнина навіть така неправда, коли немає наміру вчинити зло ближньому, адже будь-яка неправда не гідна звання християнина і не узгоджується з любов'ю та повагою до ближніх. Апостол Павло каже: відкинувши неправду, говоріть правду кожен ближньому своєму, бо ми члени один одному. Ніколи не слід докоряти і осуджувати інших, якщо ми не покликані до цього за своїм становищем і посадою. Не судіть, щоб і вас не судили, говорить Ісус Христос. При цьому слід мати на увазі, що не осудом, не докором, не глузуванням виправляється ближній, а любов'ю, поблажливістю і доброю порадою. Треба також завжди пам'ятати, що кожен з нас має дуже багато вагомих слабкостей і недоліків. Необхідно також завжди приборкувати свій язик, тобто завжди говорити тільки правду і стримувати себе від лукавих слів і марнослів'я. Слово є дар Божий. Ісус Христос сказав: кажу ж вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день судний. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений.
Неправда противна і нам, грішним людям, але яка ж вона огидна перед лицем всеправедного Бога. Не Господь створив неправду, її появив на світ сатана, як і каже Христос. Він був убивцею людей спочатку, він не встояв у правді, бо в ньому немає правди. Коли ж говорить неправду, то говорить від свого, бо він сам неправда і отець неправди. Отже, всяка неправда богопротивна, і хто нею користується, то той стає братом сатані. Тому дев'ята заповідь забороняє всяку неправду проти ближнього. Особливо тяжкі гріхи такі: неправдива присяга на суді – це гріх смертельний. Таких кривосвідків Господь часто карав тут же на суді, наприклад, Сусану, Ананія й Сапфіру. Бо клястися іменем Господнім на неправду те саме, що обманювати самого Бога. Неправдиве свідчення на ближнього і поза судом. Не обов'язково тільки обмовлювати людину на суді, свідчити на неї неправдиво. Але не можна наговорювати людину і поза судом. Дев'ята заповідь наказує не тільки не свідчити неправдиво, а навіть не слухати наклепів на людей. Навіть тоді, коли справді на комусь є порок, ми не повинні всім про те говорити. Краще, коли можна виправити людину. Не судіть, каже Христос, щоб ви не були осуджені. Суд наш часто буває пристрасний і тому неправдивий. Краще допомогти ближньому звільнитися від пороку, але порадити так мудро, щоб не понизити його в очах людей і не образити. Дев'ята заповідь забороняє і таку неправду, яка ніби не має наміру комусь пошкодити, бо всяка неправда вводить людей в обману і облуду.
Відкиньте всяку неправду, каже апостол, та говоріть один одному тільки правду. Як уникати гріхів проти дев'ятої заповіді? Треба загнуздувати свій язик. Хто любить життя і хоче бачити щасливі дні, каже апостол Петро, нехай стримує язика свого від зла і уста свої, щоб не говорити наклепів. Бо хто думає, що він є вірний, а не загнуздує язика свого і обманює серце своє, то марна віра.